Ми просто готові були до того, що дуже багато людей, багато працівників поліції, рятувальники, швидка також, і всі потребують якоїсь допомоги, в тому числі це кава, може якісь напої.
Прибирають вибите скло та готують каву. У Кривому Розі кав'ярня, яка опинилась в епіцентрі ракетного удару 29 березня, продовжила працювати. В приміщенні вибило усі вікна, каже адміністраторка Тетяна. Та щойно оговтались від шоку, продовжили приймати відвідувачів.
Ми працювали в форматі, як кажуть, open space, і розуміли, що це буде корисно для всіх, як для звичайних людей, які може там якийсь прихисток, і може відпочити, водички надати.
Тетяна додає, дивом персонал не травмувався, однак одному відвідувачу склом посікло руку.
Коли стався сам вибух, вікна просто всередину просто накинуло. Все скло посипалося в центр, на стол, на стільчики, все повністю. Його зачепило тільки єдиним осколком, але з ним все добре, йому надали першу допомогу одразу. Він сказав, що все зі мною добре, і пішов допомагати там в будинок пострадавшим.
Нині працівники закладу наводять лад у приміщенні, допомагають їм друзі.
Сьогодні просто пощастило не попасти саме в цей час, коли прильот був. Але насправді ми тут дуже часто буваємо, всією сім'єю допомагають нашим друзям, така біда сталася. Сьогодні плануємо закрити вікна з Божою поміччю. Сподіваюся, буде добре, нас не подолати.
В районе взрыва тут нигде не работали кофейни, я зашел сюда и тут купил. Несмотря на то, что был взрыв и нет окон, люди все равно работают.
Адміністраторка каже, кав'ярня працює менш як рік, однак руйнувань від ракетної атаки зазнає вже вдруге. Про закриття, додає Тетяна, жодного разу не думали. Навпаки, у планах розширити бізнес.
Будемо своїми силами працювати далі, морально просто вже становимося сильніше.
Наталія Качуровська, Микола Домашов, Суспільне новини, Кривий Ріг.